У нас двадцять хвилин на першу, а я сідаю робити розклади. Тому <laughs> привіт, привіт, овни. Дивимось прогноз на першу половину липня для вас. Що вас очікує, з чим прийдемо в середину місяця і яку пораду дадуть вам карти. Так, починаємо ми з колісниці. Вищого, вищий аркан. Це карта руху вперед. Це карта, коли бразди правління в ваших руках. Це карта просування. Це карта, от просто вона показує рух вперед в будь-якому аспекті, в будь-якому напрямку вашого життя, будь то відносини, будь то робота, будь то кар'єра, будь то сімейні якісь справи, будь то якісь просто справи, які треба завершити. Колісниця показує рух вперед. Також це все, що пов'язано з автомобілем, купівля, продаж, ремонти. Одразу скажу, що у вас закривають колоду, дивіться, одразу два вищих аркана. Це імператриця і сонце. Поєднання – це коли ви сяєте. Це, знаєте, якщо ви планували щось зробити, відкривати, там, я не знаю, заводити сторінку в соціальних мережах, починати вести цю сторінку, або якийсь бізнес, який ви хотіли через соціальні мережі показувати, саме час. От в липні, перша половина липня, саме час починати це робити. Я не ховаю ці карти, тому що це дуже круто, коли починаємо розклад з вищого, вищого аркану, і, і колоду одразу закривають два вищі аркани. Це прям дуже круто. А, старт у вас сильний. Дивимось продовження, що там нас ще очікує, які події. Шістка жезлів – це крута карта, карта переможця, карта, коли ми на коні, це карта теж руху вперед. Це карта, коли ваші дії будуть е, успішними. Це коли ваші дії будуть приносити плоди, е, позитивні результати для вас. А, це прям класно, мені подобається. Так, дивимось далі. Також це ж, це теж, до речі, поїздки, подорожі, можливо, ще й відпустки такі. Так, дивимось далі. Колесо фортуни, вищий аркан. Зараз записую другу частину і буду пояснювати, що це.